З днем ангела, Ірина! Дорогенькі наші милі іменинниці Ірини і маленькі Іриночки, від щирого серця всіх вас вітаю з днем вашого ангела-хоронителя. Святий ангеле Божий, охороняй наших дорогих іменинниць від усього злого і щиро прошу, просвічуй їх сьогодні і заохочуй до добрих діл, і провадь їх на спасенну дорогу їхнього життя на цій земній мандрівці. Від щирої душі я вам, дорогенькі іменинниці Іринки, бажаю мирного неба, і щоб ви були всі здорові, і великої любові у сімейному житті, і міцної Христової віри, і великої вам надії на Божу любов. І будьте всі щасливі в житті на своїй вільній землі. А вам, маленькі Іриночки, я бажаю, щоб вас Божий ангелик біля вас завжди стояв, і вдень, і вночі вас оберігав, а Небесний Отець сили, здоров'я посилав, а ви ростіть веселі і здорові на щасливу долю рідної неньки України і на славу Богу Творцю, і на потіху своїм батькам на довгі роки. І будьте всі щасливі і здорові, і щоб мир настав на нашій рідній землі. Є у кожної дитини на білому світі, і навіть у сиротини є наша мати колискова солов'їна, мила, рідна наша славна Україна. Є вона у кожному людському серденьку і буде жити на довгії віки. І є мати всього світу, це Божа мати, заступниця перед Богом і покровителька в біді і горю, наша люба ненька. Наші любі Іриноньки, будьте такими вірними Богу, як свята Ірина, яка любила щирим серцем Бога і багато терпіла, і була непохитна у Христовій вірі, від щирої душі молилася і своїми молитвами наблизилась до Бога і залишилась жива. І свята Ірина багато людей навернула до святої Христової віри. Христос воскрес, воістину воскрес, і Христос буде з нами на віки вічні. Амінь.